Привіт! В цьому відосі у нас ASUS Zenfone 10. Ага, ось прям так, одразу, без довгих вступів та жодної інтриги. Zenfone ніколи не був про камери. Тобто про фічі з камерами так, але ніколи не претендував на статус камерофона. Він був про компактність. Поки всі робили лопати, компактних смартів на Андроїді було не те, щоб багато, майже взагалі не було. А що ж зараз? Давайте подивимось на є-каталозі, що взагалі існує на Андроїді з екранами до 6 дюймів. Ставимо у фільтрах Android 22 та 23 роки та сортуємо за розміром екрану. Якщо ігнорувати незрозумілих китайців, ігнорувати зрозумілих китайців і робити це доволі довго, скролити, скролити, а потім ще трохи скролити, то можна доскролитись аж до зенфонів. А якщо скролити ще, то наступними з адекватних будуть Samsung S23 та Pixel 7a, але там вже 6,1 дюйми. Наче різниця і невелика, але вона ж є. Тобто де-факто і де-юре це найкомпактніший сучасний флагман. Давайте подивимось, на що він спроможний. Ага, ось так, одразу. По залізяках всередині Snapdragon 8 Gen 2, Adreno 740, 8 ГБ оперативної та 256 ГБ вбудованої пам'яті UFS 4.0. Звичайно ж, у мене не топова версія, у топовій 16 та 512 ГБ відповідно. В іграх я не дуже зрозумів. PUBG, звичайно ж, літає на максимальних налаштуваннях, все ок, і це логічно. А ось у Genshin максимум, що витягнув Zenfone 10, це середнє налаштування у 60 кадрах на секунду, або високі при 30, але з мікрофрізами. І тут я, якщо чесно, очікував більшого. Тим не менш, що приємно, по софту для ігор є той самий Game Genie, що й в ROG Phone. Його огляд у нас теж є, і посилання буде в описі. Ну, хтось забуде, тоді не буде. Тоді гугліть самостійно, користуйтесь пошуком по каналу YouTube таке вміє. Або хтось не забуде. Тепер до синтетики. Ось сховище, ось робоче навантаження з PCMark, ось Wildlife Extremes 3D Mark і ось наостанок GFX Bench. Нагрів. Він є і він доволі відчутний, але не до дискомфорта. Тобто розігрілись, але продовжуємо молотити тести чи грати в іграшки без опіків на руках. Грати насправді на такому дисплеї не те, щоб зручно. Все ж таки для умовного пубга та геншина він трохи замалий. Чи то просто я звик до більших екранів. Цей 5,92 дюйма, Super AMOLED з роздільною здатністю 2400 на 1080 та частотою оновлення у 144 Гц. Але є нюанс. Зазвичай екран працює максимум з частотою 120 Гц, а 144 можна увімкнути лише в тому самому Game Genie, тобто під час ігор. Підтримується HDR10+, яскравість становить 800 ніт, 1100 пікова. І все це вкрите Gorilla Glass Victus. Давайте так, це нормальний дисплей нормального сучасного флагмана. Не більше, не менше. Не те, щоб він прям чимось вражав або дивував, але й якихось Питань до нього немає. А зараз я б хотів подякувати за наданий смарт магазину Pixophone, який останнім часом вирішили прям завалити нас цікавими гаджетами. У них є гаджети і для вас: смартфони, планшети та лептопи, електротранспорт, аксесуари до всього цього. Коротше, подивитись є на що. А ще є трейдин, неймовірно крутезні акції, підтримка, плюс свій власний сервіс. Тому якщо прийшла пора купити щось нове, завітайте спочатку до Pixophone. А тепер давайте до дизайну. І тут, звичайно ж, буде суб'єктивно і буде не дуже. Ось ця рамка виглядає дуже і дуже дешево. Востаннє я бачив це років 10 тому, коли всі хотіли виглядати як четвертий iPhone. І ця рамка має саме таку зовнішність, як у одноденного китайського бренда 10 років тому. Ця рамка є і у багатьох сучасних смартах, але чомусь вона не відчувається таким застарілим оммажем. І я не знаю, в чому саме справа, чи то в кольорі, чи то в текстурі, але враження у мене саме такі. Сорян. Так, вона наче стає десь ширшою, що доволі добре в'яжеться з канонами характерного дизайну Asus, але якщо це розширення не бачиш, то ця рамка виглядає напрочуд дивно в смартфоні 23-го року. І зовсім не в доброму сенсі слова дивно. А ще поки всі намагаються якось приховати виріз під фронталку, Asus такі: а давайте його підкреслимо. І що ви думаєте? Підкреслили. Ось щоб що? Щоб я не забув, де у мене фронталка? Але у всьому іншому це характерний Zenfone. Дві величезні камери. О, до речі, камери. 50-мегапіксельний ширик з f1.9 та оптичною стабілізацією та 13-мегапіксельний ультраширик з f2.2. Фоткає та знімає все це, я б сказав, добре. Існує краще, це беззаперечно, але тим не менш це добрий результат. Єдине, де я очікував більшого, це нічні фото. І не те, щоб воно було катастрофічне, ні. Просто хотілося б чогось кращого.
Відео пишеться у 8К при 24 кадрах на секунду, ще є опції 4К при 60 та 30. Ну і, звичайно ж, є Full HD, яке вже застаріле і нікому не потрібне.
Є уповільнена зйомка і виглядає вона непогано. Є прорежими для відео та фото, в які ви, скоріш за все, ніколи не зайдете. Ну і портретний режим, який в прямих руках робить прям якісні знімки. Саме через цей фактор на цих знімках смарт не в моїх руках. Ще тут є режим довгої витримки. Оце дуже поганий приклад. Це я просто запустив зйомку та поклав смарт на стіл на дворі камерою догори на півгодини. А це ще гірший приклад, і вам не здається, воно справді двоїть, бо знімалось через скло, хтось просто дофіга розумний. Тим не менш, оба приклади дають вам змогу зрозуміти, що ви можете зробити, використовуючи цей режим, маючи штатив або прямі руки. Знову ж. Фронталка 32-мегапіксельна з f2.5.
Дивно, але відео вона пише виключно у Full HD При 30 кадрах на секунду. Тим не менш, для відеозв'язку цього, як на мене, вистачить.
Що в камері не дуже сподобалось, це те, що з перемиканням на фронталку у вас не стає менше режимів, але при спробі обрати щось окрім фото, відео та портрету, вас просто перекидає на основну. Цього я не дуже зрозумів. Акум має ємність у 4300 мАч, підтримується Power Delivery 3.0, є 30 ватна зарядка, є бездротова 15 ватна зарядка і реверсивна бездротова на 5 Вт. Заряджається смарт від 0 до 100 за 80 хвилин. По автономності його легко вистачить на весь день в змішаному режимі використання. Є NFC, Wi-Fi версії 7 та Bluetooth версії 5.3. В комплекті є чохол. Він наче і простенький, але класний, захищає там, де треба, не заважає та тактильно доволі ок. Є навіть обідок навколо камер. Коротше, скромно, але корисно та зі смаком. Ще є 30 ватна зарядка, дріт Type-C Type-C і те, чого я вже давно в телефонах не бачив. Навушники. Дротові навушники, навіть з комплектом змінних амбушур. І по звуку вони, до речі, доволі непогані. Якщо вас дротові навушники влаштовують як рішення взагалі, то більшості людей по якості вони будуть до вподоби. Софт. Android 13 версії з Zen UI. Нічого особливо цікавого, трохи косметики то там, то тут, але є одна справді класна річ. На кнопку живлення та блокування можна призначити вагон всього. На свайпи. Продублювати свайп згори вниз по екрану, щоб переглядати сповіщення. Оновлювати веб-сторінки. Вперед-назад по сторінках, кінець та початок веб-сторінки, пауза та програвання медіа або перемотка вперед-назад. Але найзручніше, як на мене, це перемикання між треками. Дуже зручно скіпати щось по плейлісту в умовному YouTube Music чи Spotify. Я просто до неї доторкаюся, у мене починає заводити щось з YouTube Music. Отака фіча просто зручна. Тобто ти просто от такий жинь, і у тебе Red Hot Chili Peppers. Офігеть, як зручно. Double-click або довге натискання, голосове введення, Google Assistant чи взагалі власні налаштування, запуск апки або якоїсь дії від навігації та будильника до конвертера валют та шортсів на YouTube. Тобто у вас дві дії, на які можна призначити будь-що, та свайпи, на які теж можна призначити те, що вам потрібно, те, що вам зручно. Як на мене, як ідея, класно. Але як же у мене підгоріло, коли в інфі про смартфон я побачив ось це. Для тих, хто не зрозумів, частота оновлення екрана та кількість FPS – це дуже різні речі. Так, вони наче й поруч, але все ж таки вони різні. І знаєте, це дивно бачити у продукції Asus, компанії, яка виготовляє топові ігрові лептопи та ігрові смартфони. Якщо б це був якийсь інший бренд, я б, мабуть, знаєте, поржав та й забув.
Але бачити це у Asus, ну, трохи сумно, як на мене. Знаєте, якщо відверто, то цього смарта я не зрозумів. Єдина його перевага над іншими – це компактність. Але ця компактність, вона дуже умовна, тому що від Galaxy S23 та Pixel 7a його відділяють лише 5 мм, тобто це 0,2 дюйма. І, як на мене, це різниця не така вже й велика. А коли дивишся на прайс у 36 тисяч гривень плюс-мінус тисячі, розумієш, що там стільки всього цікавого є. Рогфони, вагон айфонів, вагон самсунгів, пікселі. Є навіть фліпи, четвертий від Самса та Razr 40 Ultra, про який я вже почав спамити листами Діда Мороза. І його огляд у нас, до речі, теж є, обов'язково його подивіться за посиланням під цим відео. Ну і купа чогось менш цікавого, ніж усе це, але місцями все ще більш цікавого, ніж Zenfone 10. Може, я щось упускаю? А може, проблема все ж таки не в мені, а в ньому? Напишіть, будь ласка, в коментах, мені дуже цікава ваша думка, бо я чогось не зрозумів. І на цьому, мабуть, додати мені більше нема чого. Окрім того, щоб нагадати вам про важливість донатів на ЗСУ. Бо ми з вами маємо змогу робити те, що ми зараз робимо, виключно завдяки ЗСУ. Саме тому їм потрібна ваша підтримка. Не зупиняйтесь. І ми з вами обов'язково побачимось.